Доброго дня, дітки! До нас завітав гість. Дивина, живий клубок покотився в наш садок. Має сотню галочок. Хто це, друзі? Їжачок. Їжачок приніс подарунки в кошику, груші та яблучка. Дітки, давайте подивимось, скільки яблук дістав їжачок. Так, багато. Якого кольору яблучка? Червоні. Якої форми? Круглої. А скільки груш дістав їжачок? Одну. Якого кольору груша? Жовта. Яка на смак? Солодка, соковита, смачна. А тепер давайте покладемо на верхню смужку одну грушу. Якого кольору верхня смужка? Блакитного. Ось викладаємо одну грушу на верхню смужку. А тепер давайте на нижню смужку покладемо багато яблук. Якого кольору нижня смужка? Так, жовтого. Ось викладаємо багато яблук на нижню жовту смужку. На якій смужці лежать яблука? На жовтій. Де знаходиться жовта смужка? Внизу. Скільки яблук на жовтій смужці? Так, багато. А на якій смужці лежить грушка? На блакитній. Де знаходиться блакитна смужка? Вгорі. Скільки груш на блакитній смужці? Одна. Хто сьогодні завітав до нас в гості? Це їжачок. Що було в кошику їжачка? Грушки, яблучка. Їжачок каже всім до побачення, до нових зустрічей.